Сьогодні в Івано-Франківську місцеве Прикарпаття зустрінеться із Епіцентром. Роман Герич, номер 12, Василь Француз, капітан команди, номер 3. Ми з вами побачимо трохи згодом. Вся справа в тому, що прапор 102-ї окремої бригади, сформованої в Івано-Франківській області, яка 14 місяців на передовій на Запорізькому напрямку, дарує команді Прикарпаття боєць та відданий вболівальник Мирон Дмитрик. Зараз поєдинок у нас розпочнеться, друзі. Ну і давайте номер 99. Ось такий от склад у головного тренера Епіцентру Сергія Нагорняка. Ну і в його помічників Олега Надуди та Сайду. Виконають у нас гравці Епіцентру. Навісна передача безпосередньо туди в штрафний майданчик. Удар по воротах від Данила Кравчука. Але повз ворота летить м'яч, ну і дістається на горіхи від Романа Герича. О, до речі, про Гірного ми вже згадували. До речі, Максим Гірний. Давайте вже після цієї атаки франківців. Удар з далекої дистанції від Романова. І на висоті Чорнобай в цьому епізоді. Не вдалося йому з першої спроби зафіксувати м'яч в руках. Але підстрахували його ж захисники. Давайте ще раз повторі, подивимось за цим епізодом. От Романов і просто шалену кількість кутових франківців виконали в тому матчі. Зараз передача з кутового сектору і м'яч влітає у ворота Сергія Чернобая на 20-й хвилині матчу. Там швидше за все автогол у нас арбітр зафіксує. Ну, але давайте, можливо, в повторі ще раз ми зможемо розгледіти, від кого такий м'яч там влетів у ворота. І це був 10-й номер Беженар в цьому епізоді. Швецю, адже за Швецем там тільки, власне, був у нас Герич, а зараз сейв від Чернобая після удару з далекої дистанції. Хоча в цьому епізоді фіксують арбітри у нас. Ну, побачимо, наскільки ж успішним буде і сьогоднішній поєдинок для нього. Тим часом атака знову ж таки правим флангом. Тітаєвський, його удар по воротах і подвоює він перевагу своєї команди на 26-й хвилині. Микита Тітаєвський робить рахунок 2-0. Ну і знову ж таки, Нічого, якби такого поганого, так, не мало б статись для Епіцентру, знову ж таки, виходячи з логіки подій на футбольному полі. Ну, але самовіддана гра в цьому епізоді Шинкаренка. Віддавав він передачу в штрафний майданчик, не знаю, чи зрячою вона була чи ні, але все-таки вийшла дуже м'якою і точною ця передача. Говорить нам зовсім про інше, так? Я думаю, ті з вас, хто щойно приєднався до нашої трансляції, для вас цей рахунок виглядає дуже і дуже дивним. Власне, так воно десь по логіці речей і випливає. А зараз уже прийшла черга і Роману Геричу вступати в гру. Після удару із досить таки автогол Беженара та забитий м'яч у виконанні Тітаєвського. Зараз передача в штрафний майданчик, удар по воротах. І не було тут порушення правил. Не було, показує арбітр. Фіксує він взяття воріт. М'яч в роздягальню, як прийнято говорити в подібних епізодах. Дуже цікаво побачити повтор, звичайно ж, саме цього моменту. Швидко франківці розіграли цей штрафний. Шинкаренко з м'ячем залишається. Його навісна передача. Ніхто з франківців до м'яча не дістається. І зараз Іван Бендера вже підстрахував своїх захисників. Друзі, ми повертаємось до Івано-Франківська на міський центральний стадіон «Рух». І команди, що, власне, франківці і зробили. Соловйов обігрався із Шинкаренком. Шинкаренко знову на Соловйова. Соловйов до м'яча таки дістається. Соловйов! Його удар по воротах. Чернобай на місці. Але оплески на адресу франківських футболістів не дозволяє Осауленко поки що провести цю заміну. Кристін, його удар по воротах, і просто зараз якесь щастя рятує франківців в цьому епізоді. Все могло дуже і дуже погано закінчитись для франківського клубу. Роман Барчук, 90-й номер. Кого він змінить? Передача на Хому, не було тут офсайду. Показує арбітр, що можна гру продовжити. Хома виходить віч-навіч фактично із Чорнобаєм і в останній момент вибиває м'яч у нього із ніг. 5 прізвищ, так? Соловйов, його подача із кутового на ближній стійці. Хома продовжує тут політ м'яча. Боротьба у нас, м'яч там стрибає по штрафному майданчику Епіцентру, таки вдається відбитись кам'янець-подільським футболістам. Щоправда, Шинкаренко тут на позиції вже останнього польового гравця.
Який найближче знаходиться до воріт власної команди. І дещо ризиковано Герич вибивав зараз цей м'яч, таки помилився. Климець його підхопив. І рахунок стає 2-2, друзі. Максим Гірний відзначається на 74-й хвилині після такої колективної помилки франківських футболістів. Все розпочалося з того, що не надто вдало Герич вибив м'яча. 99-й номер Максим Гірний відзначається з черговим забитим м'ячем. Тут і Шинкаренко послизнувся. В фланзі абсолютно вільного Шинкаренка. От Шинкаренко нікого не бачить уже в штрафному майданчику Епіцентру. Зараз навісна передача не дістається до цього м'яча. Хома, удар по воротах від Гліба Попчука. Якимось дивом він просто не влучає у ворота. Василь Геник, віце-капітан Прикарпаття, передасть йому капітанську пов'язку. Тим часом Беженар, його накидання в штрафний майданчик. І як тут м'яч зараз знову ж таки не потрапив у ворота. Силам України за те, що дають нам можливість переглядати футбольні поєдинки, власне, так само, як і абсолютно усі інші спортивні івенти. Ну і загалом жити нам спортивним мирним життям, так. Півхвилини до завершення матчу. Мороз. Мороз зараз врізається в цьому епізоді в Тітаєвського і отримує і він свою жовту картку. І вона, друзі, є другою для нього. Здається, так. І це вилучення. Бойова нічия. Знову втрачена перемога, так. Щоправда, суперники цього разу трохи швидше відігрались.